Лимончик, імбір і мед.
Ось такий нехитрий рецепт цілющого зілля для українських бійців на передовій. У Новомосковську освітяни розширили свою діяльність і тепер, окрім виготовлення окопних свічок, займаються ще й приготуванням вітамінних сиропів.
Ми ж стараємося, от, прилажуємо свої, як кажуть, сили, от, щоб уже, да, от, свою любов, щоб вже скоріше була перемога.
Наразі виготовили вже понад 200 баночок вітамінного смузі. З ним можна робити чай або ж просто смакувати ложкою.
Ми їх фасуємо в спеціальну тару і ліпимо наклеєчку, яка зроблена руками кожної дитинки, яка пише своєю ручкою «Дякую за кожен ранок». І знову ж таки є у нас фідбек певний, де захисники говорять, ну це надзвичайно доречно і стає легше, стає краще. Невпинно працюємо і освітяни з таким завзяттям підходять кожного дня. І якщо приходить ранок, а в нас немає того чи іншого комплектуючого для цих коктейлів, вони говорять, та ну ми ж прийшли, ми готові працювати, давайте швиденько наші потреби прикривати і продовжувати роботу, тому що хлопці чекають, постійно є запити, це надважливо станом на сьогодні.
Крім виготовлення вітамінних ласощів, освітяни продовжують робити окопні свічки. Наразі вже виготовили більше ніж 1500.
Коли ми почали виробляти окопні свічки, я подзвонила їм і кажу: хлопці, вам потрібні окопні свічки? Вони кажуть, так, коли ми виходимо на позиції, ми по троє суток сидимо в бліндажі, нам треба чимсь грітися, ми ж туди не поставимо буржуйку чи що, але нам треба якось, ну, запалив цю свічку, вже ти не в темряві і вже ти не в холоді. Вона дає як і світло, так і тепло. Так само вони можуть заварити собі якісь там суху їжу якусь із сухпайка, яка заливається кип'ятком. Тому, так як вони швидко згорають, ну от одна свічка, нехай якщо вона безперервно буде горіти, то вона приблизно 3-4 години горить. От, тобто це не так, що цих свічок зробив 100, 200, 300 штук чи 1000 віддав і все, на цьому закінчилось. Ні.
Тож робота не припиняється. Освітяни працюють у такому імпровізованому цеху цілими днями. Все заради якнайшвидшої перемоги.
По телефону, ну, іноді можемо порозмовляти, то вони кажуть, ви нас просто, каже, спасаєте цим. Ну, от, сутки двоє сидіть у бліндажі, він каже, холодно. Коли темніє, і вони, каже, ми, коли, каже, ми запалюємо ці свічки, каже, ми відчуваємо, каже, вашу підтримку, ваше тепло, бо ми знаємо, що це робили наші люди з нашого міста, що ви за нас переживаєте. А наша підтримка для них дуже важлива. Якщо ми не будемо їх підтримувати, в них не буде такого бажання. Тобто вони борються за що? Вони борються за Україну, вони борються за весь народ, так? І вони бачать, що ми люди цивільні, ми намагаємося, хто чим може, як може, допомагаємо. Хтось носки в'яже, хтось свічки робить, хтось пирожки пече, хтось форму купує, хтось генератори. Тому хлопці відчувають цю підтримку І в них ще більше є бажання боротися.
І вітамінні коктейлі, і окопні свічки користуються величезним попитом. Це, по суті, безальтернативні варіанти. В першому випадку це можливість відновити сили цілющими натуральними продуктами, які дійсно підтримують імунітет і не дають захворіти. В другому – зігрітися та приготувати просту їжу.
Ми допомагаємо нашим воїнам, щоб їм було там світло в окопах, робимо окопні свічки. Слава Україні, слава нашим захисникам. Нехай їм посилає звище здоров'я, сили, терпіння. І дякуємо їм, що вони нас захищають.
Будемо робити все, що потрібно, аби наблизити День перемоги, зазначає вихователька пані Світлана і ділиться ще одним секретом виготовлення окопної свічки.
Ми їх кожну свічечку заговарюємо і кажемо, все для вас, хлопці, щоб ви зігрілись, щоб вам було тепло і світло, тому що в цих окопах дуже темно. Все для хлопців і для перемоги. Да.
Місія кожного освітянина – виховати достойного громадянина нашої з вами країни з активною громадянською позицією. Зробити це можливо лише на власному прикладі, впевнені в управлінні освіти. Тому з перших днів війни освітяни стали до лав волонтерського фронту і працюють, не покладаючи рук, аби наблизити такий омріяний для всіх нас день перемоги. Перемоги над рашистськими окупантами.